Майя Санду знову обрана президенткою Молдови. Для України було критично важливо зберегти союзників серед наших сусідів та не отримати ще одного противника України у вигляді гаряче підтримуваного Москвою опонента Санду Олександра Стояногло. На щастя, цього не відбулося, хоча у Молдові було і підвезення голосів, і підкуп у величезних масштабах. Що означають ці вибори для України, поговоримо далі. Перш за все, це означає те, що поки що українці можуть святкувати те, що Молдова не впала під ноги Росії, як Білорусь, адже ризики були дуже великими. Перемога Санду відповідає інтересам України, бо Росія не відкриє шлях на Придністров'я з військової точки зору, а також не зможе наразі завадити низці стратегічних співпраць, каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Та ця перемога Санду далася дуже і дуже непросто. Вона перемогла у другому турі, набравши 55% голосів. Проте ця перемога здобута виключно за рахунок голосів діаспори. Серед виборців на території Молдови Санду набрала лише 48,5%. Але серед виборців, які голосували за кордоном, 82%. Ці 82% стали вирішальними, тому що в посольствах проголосували понад 320 тисяч виборців. На фоні 1,4 мільйона голосувальників всередині країни це дуже значна цифра. Опонент Санду Олександр Стояногло провів надзвичайно слабку кампанію як для політика, який хотів завоювати пост президента європейської держави. Кишинівський політичний коментатор, колишній посол Молдови при ООН Олексій Тулбуре заявив BBC: команда Санду всіляко педалювала ідею про те, що сам Стояногло людина, в принципі, хороша, але за ним стоять сили, які країні добра не хочуть. І Стояногло не зміг відбити цю тезу. Цю тезу підтримав експерт Київського центру досліджень зовнішньої політики «Українська призма» Сергій Герасимчук. За його словами, Росія, попри те, що вона явно підігравала Олександрові Стояногло, хоча той, очевидно, її про це не просив, Москва просто у своєму стилі грала на поразку прозахідного лідера пострадянської країни. І цим насправді допомогла кампанії Санду. Під час виборів у самій Молдові, коли виборці Санду побачили, який шалений тиск чинила Росія, по суті своєю агресивною поведінкою, підвезенням виборців, Росія навіть в день виборів, коли агітацію було заборонено, додатково мобілізувала виборців Майї Санду, сказав Герасимчук BBC. Таким чином бачимо перемогу Санду. А що ж далі? За словами експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна» Богдана Попова, обидві сторони скоро заявлять або вже заявили про фальсифікації. Росія буде акцентувати на великій кількості та високій підтримці Санду за кордону. Таким чином вони будуть знову звинувачувати Захід у втручанні у внутрішню політику. Санду буде оперувати фактами порушень на дільницях всередині країни, адже там і вигадувати нічого не треба. Підкупи були зафіксовані на постійній основі. Чи спробує Росія організувати путч? Маловірогідно, але якісь протести без особливих наслідків точно мають відбутися. Навіть за відсутності дестабілізації проблема залишається очевидною. В Молдові половина виборців на території країни готові голосувати за проросійські сили ідеологічно або за гроші.
Це поставить серйозні виклики перед Санду та її командою на наступних парламентських виборах, які остаточно визначать курс країни на наступні роки. Саме майбутні парламентські вибори стануть новим викликом для Санду, адже Молдова – парламентська республіка. Зараз партія Санду «Дія і солідарність» має одноособову парламентську більшість, і це перетворює президента на головного політика країни, який іноді і виходить за межі своїх конституційних повноважень та без будь-яких відчутних наслідків для себе. Якщо партія влади програє на виборах наступного року, це автоматично перетворить Маю Санду на молдовську королеву, аналог грузинської президентки Саломе Зурабішвілі, яка хоч і стоїть на цілком прозахідних позиціях, але не має реальних важелів впливу на проросійську партію «Грузинська мрія». Той самий виклик стоїть і перед кандидатом в президенти Молдови, який програв Санду, для Стояногло. Найімовірніше, він, як і Санду, зараз починає кампанію перед парламентськими виборами 2025. Сам Стояногло ніколи не висловлювався про свої подальші політичні плани. Його горизонти завжди обмежувалися участю у президентських виборах. Але Олексій Тулбуре слушно зауважує, що не буває так, що ти отримуєш понад 40% на загальнонаціональних виборах, а потім раптом кудись зникаєш. Профукати такий капітал – це дурість. Тому будемо уважно слідкувати за парламентськими виборами у Молдові. Можливо, не дай Бог, звісно, ми побачимо скоро молдовського Роберта Фіцо. Це жарт. Слідкуйте за нашими новими випусками, щоб не пропустити нічого нового та цікавого. Та негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.